Вітаю вас, малята! Уважно послухайте і відгадайте загадку. Зелена, колюча, у лісі росте. Вона на Новий рік в гості до нас прийде. Здогадалися? Ялинка. Чим прикрашена ялинка? Іграшками. Коли прикрашають ялинку? Взимку. На яке свято прикрашають ялинку? На Новий рік. Чого чекають діти на новорічне свято? Подарунків. Діти, послухайте казкову історію. На лісовій галявині росла одинока ялинка. Сумно було їй одній. Вирішили зайці розвеселити ялинку і прикрасити її до Нового року. Вони принесли коробку із ялинковими прикрасами. Зайці нарядили ялинку, і ялинка стала красивою, гарно вбраною, вона дуже зраділа. Вирішили зайці влаштувати справжнє свято, приготували подарунки та покликали до ялинки гостей: білочку, ведмедика, синичку. Прийшли звірі до ялинки, здивувалися її красивому вбранню і вирішили заспівати пісеньку для ялинки. Всі дуже раділи святу. Знову рік новий на землю йде, за собою він свята веде і збирає в дружнім колі всіх-всіх нас. Діти, зима – це пора року чудових, особливих, добрих та веселих свят.